У мене в руках нові відтінки помад від бренду Color Intense. 407. Мамочки, а що так гарно? І 409 Dark Honey. Саме його ми зараз і протестуємо. На губах у мене 209 олівчик від Glambee. Давайте наносити. Приємно її наносити, вона класно пігментована. Боже, це такий коричневий відтінок, який я люблю. Ось так вона виглядає на моїх губах. І думаю, ви бачите, по-перше, що вона не матова, вона більш глянцева. Чесно, мені дуже сильно подобається, як виглядає цей коричневий відтінок на мені. Це такий теплий, темний коричневий, наче трошки з червонинкою. Він не жовтить зуби, мені наче візуально він їх навпаки вибілює. Нічим супер насичено не пахне, на губах комфортно. Пакування також ну просто 100 з 10. Тут воно на магніті, вона така важкенька. Чесно, за таку бюджетну ціну це прям топовий топ. Ну я не можу з цього магніта. Чесно, для мене це одна з найкращих бюджетних помад, тим паче від українського бренду, яка є на ринку. Напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього відтінку, чи хотіли б спробувати на собі, чи вже спробували, чи пасує він мені. А в наступному відео протестуємо вже цей ягідно-фіолетово-бургундієвий темний відтінок. Тому підпишись, щоб не пропустити. Ну і зберігай відео, якщо не хочеш загубити.